Як і обіцяла, розповідаю вам, якби президентом України став не пан Кравчук, а пан Чорновіл. Я зробила ось такий от розклад, про який вам казала ще вчора. Як бачите, він великий, да, тому я показувати вам карти по черзі, коли буду розповідати, не зможу. Я вам показую одразу цей великий розклад і буду розповідати далі. Хоча по картах ви вже і самі, мабуть, бачите, що було б.
Отже, що було би? Тепер я вам буду розповідати, якби, да? Дивіться, що нам кажуть карти. Якби так сталося би, то все одно Росія планувала би з трьома, або з трьома, або вона входить в состав трьох країн якихось. Да? Ну, ви мене розумієте, тому що про три я на протязі всієї війни неодноразово кажу, да, три, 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 три країни, три країни. Ми вже з вами знаємо, що то за три країни. Отже, Росія, тобто три країни в составі Росії все одно би планували напад на Україну. Україна, ну, дом, бачите? Дом, жилий дом, де живуть люди. Україна — це свого роду, да, дом, будинок, в якому живуть люди. Тобто Україна з її населенням, живим населенням, цивільним населенням, да, вони би все одно ну, планували напасти. Далі, дивіться, вони поговорили, вони це обговорили, цей план, зібравшись у трьох, підняли за це келихи, да, тобто такі от розмови безконфліктні, я би сказала, це були ось такі розмови, домовленості і все таке для того, щоби да, напасти, щоби, дивіться, щоби врешті-решт Україна стала знесиленою, щоб врешті-решт Україна не могла більше захищатися, оборонятися, відстоювати свої інтереси, відстоювати свої права, да, як вона стала вільною від РФ. Да? Тобто, дивіться, щоб довести Україну ось до такого стану.
Так, далі не буду витягати, довести до такого стану. Да? Далі показують карти нам, що після обговорювання цього плану стався би момент якогось затища, стався би момент якоїсь паузи. Да? Тобто цей план поставлений був би на паузу, але саме до того періоду, коли ліквідують пана Чорновола. Ліквідують пана Чорновола, і Україна недовго, зовсім недовго порадувавшись, що Чорновіл став президентом, одягне траурний одяг і понуриться в печаль. І понуриться в печаль. Так, дальше, <laughs> дальше, я вам розповідаю дальше. І далі би, після цього вони би стали планувати, знаєте, більш такий масштабний якийсь план стосовно до України, такий прям, ну, знаєте, самий величезний, який він тільки може бути. А що саме це? А що саме це кажуть? А кажуть про те, що на престол, на президентство в Україні ставлять свою прокремлівську людину, да? Здійснюють ось цей план, до якого б вони спланували від А до Я, кожен, кожен, кожен підпунктик і пунктик, щоб їх план здійснився. План який? План який? Дивіться, щоби беспрепятственно напасти на Україну, напасти на Україну, порізати її на шматочки, порізати її на шматочки, ввести Україну, щас скажу, ввести Україну Отрезать Украину от всей вот той мирской жизни, в которую Украина стремилась бы. Все, світ, мир. Я так розумію, ну, щоб Україна не стала європейською країною, да, державою, там, да, або щоб Україна не розвивалася так, як розвиваються європейські держави. Ось отаке було питання. Окрім того, щоби привласнити, чому іще кажу, дивіться, беспрепятственно порезать Україну на багато кусків. Пояснюю, на багато частин кусків. Дивіться, я не один раз казала вже, що в Кремлі десятка людей, 10 людей, які називаються Путін, управляють Ерефією, да, ну і взагалі всіми політичними, економічними, військовими ділами. Да. І ось коли відбувається війна в Україні, я вам казала, що ця десятка поділилася на три барикади. І ось по цій карті, дивіться, три барикади, які бажають окремі часточки України. Тобто, ви поняли? Дивіться, багато часточок порізать, але якась купка, я так розумію, міста, області. Декілька областей одному, декілька областей другому, декілька областей на третьому. Да? Третьому. Можливо, дивіться, у нас 24, тут показують 10, тобто, можливо, знаєте, як би зробили? Порахували би так, щоб було приблизно якось от поровну, да, з 24, да, поділить на 3. Це по скільки там виходить? 2, трижды 8. По 8 областей, бачите, біля десятки. По 8 областей на одного. І панувати, заробляти в цих областях, да, заробляти собі на карманчик. А Україна би, ну, тобто люди би, які жили би в цих областях, почали би жити так само, як живуть в віддалених районах, да, не мікрорайонах, а від самої Москви, Санкт-Петербурга, оті віддалені райони, які живуть дуже бідно, да, тобто вони, маючи багатий ресурс, все йде на центр Росії, да, туди йдуть гроші, а ті люди там живуть дуже бідно. Ось так само би і ми жили. Жила би от так само Україна. Тобто оці три барикади, в яку входить по 3 і 1, 4, да, людини, які беруть владу над цими областями, не областями, а територіями, над трьома територіями, в які ходить по 8 областей. Вони би збагачувались, вони би передавали саме кошти на розвиток от туди, де Москва, Санкт-Петербург, а сама би це просто би ну, загнівала в сенсі людей. Люди би були б такі самі бідні, і це би робилося для чого? Для того, щоби, коли прийде час, на людину можна було би повпливати задля інтересів Кремля. А повпливати задля інтересів Кремля можна тільки запропонувавши велику суму грошей. Але іще при цьому би постійно би була по телебаченню пропаганда, яка би не давала людині на протязі десятків років розслабитись, зробити якісь свої умозаключення, да, і все ось таке інше. І все ось таке інше. І далі нам кажуть, дивіться, Кремль далі дає приказ відрізати Україну від Всесвіту, від отого мирського кращого життя, пропонує Україні продумати, переосмислити, взяти їхню ну, там більше не пропозиція, да, а більше погодитись на той інтерес, на інтерес Кремля, погодитися на той інтерес, на інтерес Кремля, або иначе Росія нападає на Україну з війною, повномасштабне вторгнення на техніці, зі зброєю. Да? Ось. Або ось так і ось так. І врешті-решт, да, Показують, що якби ми на це все погоджуємося, дивіться, бабка надвоє гадала, то, що вони там пропонують, нібито ви там самостійні, але з нашими інтересами, да? І якщо на це буде погодження, якщо би душі, якщо би наші військові не зробили той крок, подвіг, розумієте, вони усі герої, вони герої з першої хвилинки, як прийняли самостійно рішення іти і захищати Україну. Кожен абсолютно герой. Їм не треба було вливати в мозок, президенту не треба було їх закликати. Саме вони встали і пішли, а вже їх підтримала влада, українська влада, да? Своїми діями. Тобто, бачите, випадала би, якби ми погодилися, Україна випадає жертвою. Україна випадає жертвою. Також я би ще сказала по ось цій карті, що була пропозиція, да, ось пропозиція вступити, спочатку була би пропозиція, от мені зараз прийшла така ще думка, планування, щоб Україна була в составі трьох. І я так от зараз, бачите, мені это, Росія, Білорусь і Україна. Поняли? Росія, Білорусь і Україна, щоби стали одним єдиним спільним домом, і ми втрьох будемо радіти. І ми втрьох будемо радіти. Да? Ну, ось так. Це таке було ось саме планування, саме розговори, обговорювання, і що ми будемо мати те, що ми хочемо. Да? Те, що ми хочемо. І Україна, і Білорусь, але ж ви розумієте, навіть на прикладі Білорусі, що Кремль каже одне, а робить зовсім інше. Що хорошо і радісно, ось так, хорошо і радісно, було би тільки Кремлю. А Україна і Білорусь, ну, вони би були під владою цього Кремля. Ви поняли, да, мене? Ви поняли мене, да? Я навіть не знаю, чи можна, тобто, як я і казала, я і не один раз повторювала, що незалежно від того, хто би коли би там до Зеленського був президентом, саме до Зеленського, і саме до 95-го року. Хто би там не був президентом, в Україні все одно була би війна. Це дуже боляче говорить, звісно, але війна була би все одно. Ви розумієте, це так вже було написано в 95-му році, це вже було так написано ось, в тонкому плані. Ви розумієте? Все одно би була війна, незалежно від того. А пана Чорновола би Кремль ліквідував. Тому не переймайтеся, що якби там був пан Чорновіл, то не було би зараз війни в Україні і все таке інше. Я вам покажу, що я витягнула. Чим би завершилося врешті-решт все для України, якби і був би президентом пан Чорновіл. Дивіться, я вам вже сказала, все одно була б війна, а потім витягла ще карту. Ви вже знаєте, да? Диявол, війна. Все одно би була війна. Між двох країн, яка одна із них була дуже хитрою, підступною, підлою, лживою, до такого, до відкритої, щиро відкритої, з душою нараспашку України. Да? Ну, хто ми тут? Ми хлібороби. Що наша зброя завжди була? Це віли, лопати, топори, сокири, граблі, тяпки, да, і все таке. Тобто люди, які працюють на землі. Бачите, да? Ось отакі ми, типа, для них недалекі, да, і вони з отакою от хитрістю, підлостю. З такою хитрістю і підлостю. І падають вони, бачите, нам все одно карта виходить, каже, карта обману. Карта по відношенню до України, ось дивіться, да, з двох сторін. Підлість оця, Україна отака щиро відкрита, дивиться широко відкритими очима на сонечко. І карта обману, що все одно те, що вони пропонували <clears throat> Україні це було б виглядало, як я вже розказала, а по цій карті додам, це б виглядало не так, як було би насправді, а було би так, як у Кремля у Росії зараз по відношенню до Білорусі. Вони все одно падали до нас з обманом. Скільки ще карт не тягни, от дополнительних ми ще витягнули з вами 5 карт, які тільки підтверджують все те, що я вам розповідала із своїх видінь, <clears throat> від моїх провідників, душ померлих людей. Вот. Так і показують нам таро. А я, як завжди, дорогенькі мої, бажаю вам любові у ваших серцях, бажаю вам світла у душах, бажаю вам тримати віру в перемогу і в найкраще України. Україна була, є і буде. Все добре.